Всіх вітаю на своєму рукодільному каналі. В цьому відео я хочу показати вам один лайфхак, як зробити непомітний перехід, коли ми в'яжемо смужки. Ось така у нас сходинка, якщо ми нічого не робимо, а в'яжемо зазвичай ми по спіралі, трошки піднімаючись у наступному рядочку, тому ось така сходинка виходить. Я покажу, як робиться ось така гарна охайна смужечка з непомітним переходом. Робиться це дуже легко, всього одна петелька в одному рядочку. В той момент, коли ми хочемо змінити колір, беремо іншу ниточку, приєднуємо. Перший рядок ми в'яжемо нічого не роблячи, як зазвичай, до кінця рядочка, до маркера. В'яжемо просто новим кольором, лицьовими петлями. Дов'язали наш рядочок перший, а в другому зробимо певну маніпуляцію. Ось у нас буде наступна петля вже як сходинка, тому нам потрібно ось цю петлю із попереднього рядка і попереднього кольору об'єднати з наступним кольором. Тому ось так вдіваю спицю і в цю блакитну повертаю обидві петлі. Ось так вони тепер разом, і їх обидві в'яжемо однією вже новим кольором. Таким чином у нас не буде сходинки помітної. Так само робимо наступним кольором, коли будемо переходити на ось цей, наприклад, перший рядок в'яжемо, як зазвичай, а у другому робимо ось таку подвійну петлю. Так вони лишаються приблизно на одному рівні і не буде сходинки. Я трошки пров'яжу, щоб показати вам результат, як це буде виглядати саме з таким способом. Я знову перейшла на інший колір. Перший рядок у нас зв'язаний. Починаємо другий рядок і ще раз покажу, як ми робимо ось цю петлю нижню іншого кольору. Ось так підхоплюємо знизу, потім вводимо одразу спицю у наступний колір і повертаємо обидві петлі. Ось так. В'яжемо разом новим кольором. Ось такий результат у нас вийшов, набагато охайніше. Після прання це ще краще вирівняється. І ось така різниця. Тут у нас дуже видно виразну сходинку таку, а тут вже більш плавно, навіть непомітно. В'яжіть із задоволенням, рівних вам петель.